Прямо зараз ось таким шикарним виглядом я торгую на прямому ефірі в YouTube. Я трішки пізно долучився, але вже забрав два шикарних плюси. Бачимо, як летять просто плюсики в чат. Сижу я на мобільних даних, тому що інтернет в Монтенегро максимально поганий. І через це ніяк не можу вам показати, як я паралельно забираю плюс. В додачі залітають дуже приємні відгуки і зі мною ще вітаються, хоча це навіть не я веду трансляцію. Але третій плюсик я все ж зміг забрати. Зараз також зайшли по гривні і надіюся, що я встигну зайти, але з тим, як грузить інтернет, дуже важко. Але я все ж зайшов і бачимо формування червоної свічки. Зелена, але я все одно забираю плюсик. Давайте подивимося, що там в чаті, в команді, чи нікого не побрило. Бачимо, що багато також забрало плюсик, але все одно неприємно, частину могло зрізати. Стараємось такого уникати. На нашому ютубі можете побачити навчальні відео, максимально просто усе подаємо, аби кожен міг розібратися. А також усі трансляції є ось тут в записі наживо, тож ви можете усе передивитися і звірити статистику, яку ми кидаємо після ефірів у нашому каналі. Тобто після кожного ефіру ми закидуємо статистику, і можна навіть на декілька місяців назад перегортати та звірити статистику з тією, яка була у Ютубі. І навіть так по гривні тут всі потім перекривають і забирають впевнений плюс. Супер.